Дуже, дуже тривожно реагую, переживаю і дуже мене вражають вони.
Всім понятно, що дуже сумно, коли проходять прильоти і люди страждають.
Я не перевіряю інформацію, ну, потому що я живу, если честно, в такой своей бульбашці.
С момента войны, с момента войны, с момента оккупации, три года, я не дивлюся развлекательных программ. Я вообще їх не дивлюся.
З інтернету читаю фейка, Суспільна Україна. І від, відтіля я черпаю е, новини. Це я довіряю. Вгору я іноді читаю і с- сопоставляю з, з, з тим, що я читаю в інших каналах.
З інтернет-виданні, по телевізору новини узнаю, від друзів, від родичів. В основному це м, сайт Укрнет. Е, Ні, не, не перевіряю. А, з телеграм-канала, в основному е, від друзів. <laughs> З ними це <laughs> обсуждаю. Дуже, дуже тривожно реагую, м, переживаю і дуже мене вражають вони. Да, на негативні новини реагую дуже тривожно.
Ну, з кожного ранку включаю телевізор і новини по один плюс один дивлюся. Другий раз дивлюся, включаю прийомник і дивлюсь на кухні ті самі новини. п'ятдесят на п'ятдесят. Другий раз можна повірити, другий раз є якісь сумніви тим, що, ну, як завжди. Вже такий вік, що більше нема на чому перевіряти. Ну, другий раз телефон включила, ну, а там теж, як ви знаєте, там теж коли правда, коли неправда, так що всьому вірить в наш час, це дуже тяжко. Уже не перший рік іде війна, то вже в якійсь мірі вже до цього привикли. Всім понятно, що дуже сумно, коли проходять прильоти і люди страждають.
Дивлюся в телефон, відкриваю Фейсбук, <laughs> телеграм і там читаю. Сьогодні щось бачила вгору. Я читаю різне і інколи довіряю навіть тим людям, кому раніше, а інколи так читаю і думаю, ні, це щось не те. Я не перевіряю інформацію, ну, потому що я живу, если честно, в такой своей бульбашці. Останнім час от, е, тривожні і негативні новини, їх дуже багато. Я стараюся трошки від них відволікатися. Слухаю аудіокнижки там українською <laughs> мовою. І я ходжу ж в культурний центр.
Український, <laughs> беру книжки українською мовою. Потім два-три дня відпочину і починаю там опять заглядати. От, допустим, вчорашні новини оці, я вчора не стала їх сильно переглядати, тому що думаю, ну, сразу після розмови Трампа з Путіним, зараз тут почнуть всяке писати, і таке, і сяке, і потім вночі не заснеш.
Новини дізнаюсь е, по телебаченню, по каналам українським, по суспільним українським всім каналам. І плюс смартфон. От подивилася новини Трамп Зеленський, от подивилась перемир'я на українській. Починаю нервничати, тому що хочеться, хочеться миру, хочеться покою, хочеться тишины. С момента війни, с момента окупації, три года я не дивлюся развлекательных програм. Я взагалі їх не дивлюся. Ні музики я не включаю, ні пісень не включаю, ні кіно я не дивлюсь. Я не розумію оцього юмора, який оце зараз показують. Я не розумію цього дев'яносто п'ятого кварталу, я не розумію, війна йде, хлопців молодих убивають, сусідів там забирають в армію, пацани приходять, друзі мого сина, е, нема їх. Бивші сотрудники, де я робила, немає. Ну, нема хлопців молодих. Як я можу дивитися програми ці развлекательні? Як я можу дивитися? Ви здорові хлопці, по дев'яносто дев'ять кілограм, ви не можете піти копати окопи.